Любі мої, вітаю! <clears throat> Сьогодні хотіла вийти до вас трішки поспілкуватися, показати. Є в мене небагато текстилю. Була посилочка, мені здається, після Пасхи. Ну, там в основному були такі особисті речі, ну, тобто речі для мене пересилала мені племінничка. Ну і дещо там поклала. Таке я вам хочу запропонувати. Не вітаю вас ні з чим, тому що, я не знаю, та дивилася я всі новини. Ніч така була, знаєте, практично не спала. Ще підписалася на один там телеграм-канал, де просто дуже досконало все показують, розказують. То який там сон, коли ще над головою оці ворони літають цілу ніч, то, <clears throat> ну таке я. Єдине, що хочу сказати, я вам всім бажаю здоров'я і миру. Ну, давайте подивимось текстиль. До речі, ой, сісти сіла, а стрічку сантиметрову не взяла. Взяла. Так, приступаємо. Трішки, знаєте, такого, як вам сказати, ну, ну, позитиву. Трішки хоча б. Не знаю, як видно, сонце попадає на камеру. Така серветочка розміром двадцять два на двадцять два під номером чотирнадцять, п'ятдесят гривень. Дивіться, яка вона гарна. Е, сама тканинка такого сірого кольору, ніби сірого, або навіть відтінок такий, е, скоріше кава з молоком. Такий відтінок. Ось таке мереживо приплетене гачком вручну. І отака вишивка. Ось хочу вам показати. Ну, така гарна вишивка. І взагалі вона, ця серветка, дуже мила. Така, тут небагато кольорів, тут, здається, три, три, здається, кольори. Ну, можливо, там і не три, але, ну, така симпатична. Під номером чотирнадцять, п'ятдесят гривень така серветочка. Це тут ось е, синенька цяточка, це, мабуть, пришитий був ярличок і синеньке, ниточка синенька залишилася.
Далі дивимося, є в мене ось такі дві наволочки, пара. Пара наволочок. Якість тканини тут дуже гарна. Такі вони, ем, така щільненька. Бачите, і запах тут доволі таки широченький, десь до двадцяти сантиметрів. І ось така тут закочено, бачите, з однієї сторони, також дуже широко. Отакі з однієї сторони такого, ну, темнішого кольору, а ось із цієї сторони отакі трошки світліша вона. Трішки інші, інший принт. Довжина цих наволочок сімдесят, ну, сімдесят п'ять. І ширина сорок дев'ять сантиметрів. Під номером тринадцять іде такий комплект і коштує він двісті гривень. Так, є в мене ще один комплект наволочок. Ось такий ніжно, ніжні такі квіти, бачите, біленькі наволочки і такі ніби, ну, якби це було в порцеляні, я б сказала, ситцевий малюнок. Тому що дрібненькі такі квіточки по порцеляні – це ситцевий малюнок. Ну, а тут ось такий ніжний принт у таких дрібненьких трояндочках. Так, розміри сімдесят два довжина і сорок шість сантиметрів ширина. Тут ось має вона, тут також, бачите, ось закочено так доволі широченько і має е, десь п'ятнадцять сантиметрів отут е, запах. Тут навіть ось гачечок якийсь. А, це ярличок. Це ярличок. Не, не можу прочитати, хотіла прочитати виробника, але я не прочитаю. Ем, такий комплект наволочок під, іде під номером дванадцять і коштує вісімдесят гривень, сто вісімдесят гривень за дві наволочки. Так, далі є в мене ось така біла скатертина. Вона гарна сама по собі, вона гарна. Я вам зараз скажу її розміри. Тут в діаметрі вона метр шістдесят, навіть трошки більше. Принт, дивіться, який гарний принт.
Не знаю, чи передає, тому що тут я і світло увімкнула, і від вікна світло, ось такий принт по ній. Внизу вона ось так зарублена, бачите? Хвилястий краєчок. Але вона коштує всього-навсього під номером п'ятнадцять, коштує вона сто п'ятдесят гривень. Тому що тут є нюанси, я вам зараз їх покажу. Можливо, хтось із цими нюансами справиться, я не пробувала. Ось тут, ось дивіться, біля, ну, де середина, ось отакі є коричневі цяточки, бачите? Ось отакі дві, ні, ну їх не дві, тут дві і ще десь я бачила. Можливо, я знайду. А, ось іще, бачите? В основному тут де середина. Ось, бачите, отакі коричневі цяточки. Я з ними не справлялася. Можливо, хтось з ними справиться. Тобто, ну, хочу сказати, що я нічого не робила. Можливо, хтось знає секрет, як виводить, то за таку ціну, це гарна ціна на таку скатертину, я нюанси показала, а то вже ваше рішення. Ви маєте приймати рішення, купляти цю скатертину чи ні. Е, можна використовувати просто так, як там посередині, лише оті цяточки, то в кого круглий стіл, зверху, звичайно, можна покласти е, якусь серветку прикрити. Можна, можливо, воно й виведеться. Я просто не пробувала. Так, ось такий нюанс, я вам його показала, бо я маю показати його. Так, є в мене махровий рушник. Тут декілька їх рушничків цих. Рушник натуральний. Такий доволі він щільненький. Е, хочу. Ну, тут сто відсотків бавовна, але виробник не написаний. Виробника немає. Ну, не написали. Звичайно, ви по-своєму його будете прати. Тут немає ніяких плям, ніяких пошкоджень. Просто білий рушник. Довжиною він дев'яносто шість сантиметрів і шириною сорок вісім сантиметрів. Ось такий рушник, бачите, такими, е, ну, ось такий, такими ніби бурульками. Отакий край доволі щільний. Має ось е, петелечку підвішувати. Так, а де я ціну причепила?
Ой, мабуть, злетіла ціна. А, ні, не злетіла. На вивороті. Ось цей рушничок під номером одинадцять, сто п'ятдесят гривень коштує. Натуральний рушник, такий, що гарно впитує вологу. І, ну, знаєте, такі рушники, ну, не такі, як в магазині. Так, ще одна в мене є наволочка. Я так дивилася, що вона новенька. Ця наволочка такого блідо-жовтого кольору, але вона одненька. Ну да, вона новенька. Бачите, тут ось такий широкий запах, до двадцяти сантиметрів запах. Це щось причепилося. До двадцяти сантиметрів запах тут на цій наволочці. Ну, одненька. Шкода, що одненька. сімдесят п'ять сантиметрів довжина, сорок дев'ять сантиметрів ширина, під номером десять і коштує вісімдесят гривень. Є в мене ось такий ще гарний комплект наволочок, і він такий, ну, незвичайний. Ну, незвичайний, покажу і розкажу чому. Тканина тут, як на мене, мені здається, що це сатин. Да, мені здається, що це сатин, така тканина. Але іще вона до того ж всього, вона така жатка. Я себе не показую, а то я без зачіски. Вона така жаточка. Всередині, знизу, вірніше, вона має блискавку. Ну, не вона, а вони, це дві наволочки. Ну, ось так, бачите, в кого є е, такі комплекти, то знають. У мене є такі комплекти, тут немає собачки на, е, на, на оцій блискавці. Тут отак вона застібається. Блискавки працюють, я провіряла. Розміри цих наволочок шістдесят три на п'ятдесят три. Отакі розміри. І цей комплект іде під номером дев'ять і коштує сто вісімдесят гривень. Такий комплект. Так. Далі в мене є е, симпатичний такий фартушок. Він, мені здається, також новенький.
В такому блакитному кольорі натуральна тканина. п'ятдесят п'ять сантиметрів тут ось в поясі, від одного шва до іншого. Тут, бачите, має такі складочки і має дві кишені. Тут ось внизу має вишивку вишеньки такі, це аплікація або клап, клаптикова вишивка, хто як називає. І ось тут стрічкова вишивка. Все, звичайно ж, треба роз... випрасувати, розумієте? От. І ось тут стрічкова вишивка така. Я так, ну, як на мене, то він не був у користуванні. Новенький під номером вісім. Такий фартушок іде сто п'ятдесят гривень. Ну, такого гарненького розміру, не маленький. Так, далі є в мене ось такі динозаврики, отака наволочка. Я вам хочу сказати, що е, інколи речі повторюються. Тобто, от я, буває, дивлюся і от думаю, я вже таку бачила, в мене вже така була. Ну, таке є. Ну, вони і повторюються, я вам скажу по правді. сімдесят чотири довжина. Інколи, буває, попадеться сорок дев'ять ширина. Попадеться одна частина комплекту, потім там через півроку інша. Буває і таке. Ось такий запах. Вона в доволі гарному стані, і так я вам скажу, мені здається, що вона новенька. З цієї сторони ось такий принт, а з цієї ось такий гарний. Наволочка йде під номером сім, вісімдесят гривень вона коштує. Тканина гарна, така щільненька, знаєте. Е, так. Далі є в мене ось такий рушник або ранер, або доріжка. Е, тканина натуральна. Його розміри. У мене машина пральна вім, ну, вімкнута у кухні, то інколи будуть такі звуки, знаєте, трішки. Так, шістдесят дев'ять, а, ні, метр сорок довжина цього рушничка або доріжечки і сорок п'ять сантиметрів ширина. Ось такий принт, ось так він зарублений, доволі таки широченько, бачите, із усіх сторін, натуральний, в гарному стані. Не знаю, чи був він в користуванні, чи й не був. Збереження чудове. Під номером шість, сто гривень такий рушник. Можна зробити два кухонних, можна використовувати на столі як ранер або доріжку. Ще в мене є ось така красота.
Також кругла скатертина червоного кольору. Це поліестер, звичайно, так як і та попередня біла, це поліестер. Ну, але скатертина, знаєте, краще як поліестер, вона краще піддається пранню. Бо це ж скатерка, ми ж на ній їмо. Так, якщо я не помиляюся, можливо, я трішки так склала не зовсім, не зовсім рівно. Ну, десь, десь метр шістдесят п'ять вона в діаметрі. Доволі таки величенька вона. Метр шістдесят п'ять десь в діаметрі. Ось така, бачите, має отакий принт. Вибачте, позіхаю. Спала, <laughs> не спала. Ось такий принт, ну трішки вона не випрасована, як їхала, так бачите, такими ніби квадратиками, шовковою ниткою вишита. Ну, розказала, як змогла. Так, де в нас ціна? Це ж, як завжди, я її загублю. А ось. Під номером п'ять така скатертина коштує двісті п'ятдесят гривень. Я не знайшла ніяких на ній нюансів. В доброму вона стані отака скатертина. Так, ще в мене є ось така чудова річ. Це річ вінтажна, зрозуміло. Ось така наволочка. Е, тканина тут натуральна. Така вона такого кольору, да, ніби, е, ніби кава з молоком, такий колір, сіруватенький, ну, під старовину. І ось така вишивка по ній, вишивка гладдю. Це наволочка. Вона в гарному стані, я навіть не можу сказати, що там нею користувалися, що вона там, можливо, просто вишили і не користувалися. І тут ось внизу єдине, що треба зробити, це просто вставити блискавку. Тут не зарублено, а це йде як край тканини з цієї сторони і з цієї сторони. Ну, можна блискавку, можна гудзички. Ну, саме отут вона не закінченої, не закінчена робота ніби. Хоча, можливо, просто люди так одягали її, підвертали якось там, ну, і так використовували. Не можу сказати, якщо її навіть використовували. Тут все на оверлоку, все акуратненько зроблено. От така вишивочка на ній.
Ну, збереження гарне, то я не можу сказати, користувались, не користувалися. Ширина сорок три сантиметри цієї наволочки, а довжина сорок вісім сантиметрів. От така, ну, гарно, дуже акуратно вишито тут. Акуратно. Під номером чотири сто гривень. Так. Далі йде в мене ось така наволочка. О, до речі, оця наволочка також у мене була. Хтось забрав із дівчаток. Я вам казала, що тут такі ем, романтичні сцени. Е, по, по ній. Ну, мені здається, що була така, ну, знаєте, дежавю. Десь я вже це бачила. Ось така наволочка, також тканинка натуральна, приємна, в дуже гарному стані ця наволочка. Довжина сімдесят два, ширина сорок вісім. Запах такий ось, бачите, широкий. Це моя резиночка сюди попала. Під номером три, вісімдесят гривень така наволочка, <clears throat> вона одна. Так, далі є в мене ось такий рушничок. Мені здається, що цей рушничок не був у користуванні. Він більш такий, ну я би не сказала, що він декоративний, тому що ну, він натуральний. Я, це лицевий рушник для лиця, для обличчя. Але він має отакі, бачите, тут ось такий е, декор. Тут мереживо пришите і ось тут пришите мереживо. Гарний такий рушник, практично він не був у користуванні. Розмір він має сімдесят, вісімдесят сантиметрів довжина і сорок дев'ять сантиметрів ширина цього рушничка. Під номером два сто п'ятдесят гривень такий красунчик. Так, ну і завершу сьогоднішнє відео ще одним, маю ще один рушник під номером один. Він коштує двісті гривень. Великий, білий махровий рушник. Що тут у нас? Бамбук сто відсотків, котон, ну там виробник не написаний. Прати можна при дев'яноста п'яти градусах. Ну, все, що написано, то, то те і прочитала. Так, довжина цього рушника метр двадцять п'ять.
І ширина, він доволі широкий, такий банний, знаєте, рушник, гарний, укутався та й добре. І ширина вісімдесят один сантиметр. Ось такий рушничок, зараз вам розверну його. Бачите, має квітковий принт. Все зарублено з усіх сторін, і з цієї, і з цієї. З усіх сторін зарублено, гарний такий рушник для користування. Так, ось трішки ми з вами зустрілися сьогодні. Замовлення, будь ласка, Viber, WhatsApp. Краще, якщо це записано, тому що по телефону, це по телефону, ну, але в кого хто не користується такими соціальними мережами, то можна і телефонувати. Свій телефон я вам озвучу: нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто п'ять шістдесят вісім. Також це Viber, WhatsApp, Telegram, все на одному номері. Я також залишу свої контакти у описі під відео. Якщо комусь щось сподобалося, робите замовлення, гроші на карту і можете формувати посилки якийсь певний період, коли ви <clears throat> будете вважати, що посилка сформована, ви мені пишете і, ну, нагадуєте, що можна відправляти посилку. Е, як, це якщо хтось надовго. Якщо хтось, наприклад, сьогодні замовив, а завтра йому треба відправляти, можете від, оплачувати на пошті. Але прохання, якщо хтось посилку формує довго, будь ласка, гроші на карту скидайте відразу. Тому що, ну, я вам не втомлююсь повторювати, в мене таких посилок багато неоплачених, вони лежать, я не знаю, просто, ну, там вкладені мої кошти, розумієте? Ми зараз не так живемо, щоб, ну, щоб вкладати гроші в щось. Ну, це, це такі формальності, це, ну, такі правила, я по таких правилах працюю. Обов'язково нагадуйте, коли вам відправляти, щоб я знала і орієнтувалася. Все, всім бажаю мирного дня, тихого, теплого, приємного весняного дня і міцного всім здоров'я, витримки. Витримаємо, витримаємо, я думаю. Я вам хочу сказати до зустрічі. Всіх обняла.